Вітаю всіх на моєму каналі. Я Таня, і мій канал називається «Моє життя та творчість в ньому». Ви знаєте, я тільки що так була захопилася в'язанням гарбузика, я його зв'язала, відео навіть зробила, а тепер я думаю, то хіба ж це гарбузик іграшка? Це якийсь елемент декору. Чудеса в решеті. А що це я подумала? Ну да, в мене, як, наприклад, внучки забрали і гарбузика, і вареничка, то вони там ним граються, він для них іграшка. А для мене це буде мій помічничок гольничка. Але раз я вже це відео зробила і дуже старалася, то я його, це коротесеньке таке відео, зараз і виставлю. А ви собі хочете вважайте той гарбузик іграшку, хочете не вважайте, я ні на що не претендую, просто мене захопило і понесло. Отож така в мене пригода, отаке зі мною <laughs> сталася халепа, зробила дуже на ентузіазмі, а тепер розумію, що зовсім мій гарбузик гольничка і не іграшка. От таке, дівчата. Ну, але ви подивіться, як я його там робила. Вибачайте, може, що не так.
Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Підтримуючи проєкт Оксанки Недошитко про іграшки, іграшковий бум осінь, я вирішила теж щось зв'язати. І зв'яжу я гарбузик. Така собі буде гольничка. Хто пам'ятає, дивився мене, я вже в'язала гарбузик, але я його подарувала своїй онучці, бо їй сподобався. Отож для себе, любимої, треба зв'язати гольничку. Я працюю над гарбузиком. Побажайте мені успіху.
Десь у когось з дівчат дивилась відео і бачила, що мама насушила ось таких натуральних хвостиків від гарбузика. І я думала, коли я зв'яжу гарбузик, я приклею на гарячий клей ось цей корінчик. Але, дівчата, гарячий клей у мене на роботі, а я ж вже в себе вдома. Отож, нема в мене чим приклеїти. Буде до наступного <laughs> гарбузика корінчик. Пофарбую його, візьму на роботу, пофарбую в якийсь чи коричневий, чи помаранчевий колір, щось придумаю. І приклею вже. А до свого гарбузика буду вже в'язати корінчик. Отаке.
Хочу показати, що я вже зв'язала свій гарбузик, навіть стягнула його. А зараз айкордом в'яжу корінчик. В'яжу на шкарпеткових, перетягую. Це ще не придумала, чи це він має двойний бути, цей корінчик. Мабуть, двойний пришию. Той перший в мене був якийсь більший, але нічого, мені досить і цього буде. Ну що, друзі, готовий мій гарбузик-гольничка. Тут в нього такий крутий корінчик, а корінчик у нього, знаєте, з якої ниточки? Зараз покажу. Он, з Wooltime. Я на парниці свої шкарпеточки була в'язала. Трошки в мене залишилося. І вирішила я зробити корінчик з Wooltime. На шкарпеткових спицях робила айкорд, прикріпила і ось таке ще денце зробила. Хай буде. Красунчик. Невеличкий, але красунчик. Ну, як вам моя гольничка? У мене багато отаких металевих голочок, тому що в мене багато спиць, куплених в Аврорі, а там до кожних спиць була ось така голочка з широким вушком і з тупим таким кінчиком. Ну, щоб зшивати в'язані вироби. Прикольно, правда ж? Прикольненько. Ура! І як я бігом його зв'язала? Краса! Ура! От я, дівчата, чудачка. Приїхала я сьогодні з роботи, зайшла в Ютуб. Думаю, зараз трошки відпочину і пошукаю Оксанки Недошитко відео, бо десь я вже почула, що вона запрошувала у свій проєкт іграшковий бум, наче так, осінь. Я зайшла в свої підписки, знайшла Оксанку, знайшла її відео точно. Думаю, о, та й що це, я не можу хоч гарбузика зв'язати. І я, не ївши й не пивши, <laughs> В'язала, розумієте? Дов'язала, набила холофайбером, все зробила. І аж тільки я буду їсти. Нагріла ось кілька ще було у мене голубчиків. Зараз зроблю чайок і буду їсти. Тож можете побажати мені смачного. А головне завдання, гарбузик у мене вже готовий.